Так, ну що, всім привітос. Отже, як і говорив, цього разу запишу огляд і виставлю вже на YouTube, щоб зручніше було дивитися на каналі. І почнемо за традицією по євро-долару, що у нас тут відбувається. Отже, денний таймфрейм. Ми маємо перехід вже з висхідної структури на низхідну. У нас залишається низхідний order flow та структура. Ми доволі сипемося вниз, і так як бачимо, тут то у нас є доволі нормальний запас ходу, у нас доволі значна кількість ліквідності за лоями позалишалася так в результаті цього агресивного руху. Ну і відповідно зараз ціна йде це все знімати. Також, якщо дивитися на новинний фон, то він також не тішить. ФРС якби сказали, що будуть утримувати ставку стосовно долара до того моменту, поки не будуть видні покращення з інфляції. Тому наразі якби оптимістичних настроїв не видно. Відповідно, долар буде рости, і це буде відображатися на багатьох інструментах, так, ну і в цілому на економіці. Добре, але зараз не про це. В загальному, тобто на даному таймфреймі знаходимося в низхідній тенденції. На 4-годинному таймфреймі маємо поступове пом'якшення, маємо chain, так, на конкретному відрізку в даній частині ми маємо зняття структурної ліквідності, ми маємо також тут злом, так, і перебуваємо також в низхідному order flow та структурі також. Якщо дивитися на 15-хвилинний таймфрейм, але ще стосовно 4-годинного таймфрейму, ми бачимо те, що тут у нас була реакція. Ми маємо відкат, ми маємо тут після зняття структурної ліквідності та даного ось тут злому, даного LPOD, ми маємо mitigation, ми маємо те, що supply тримають, ми маємо знову ж таки злом. І наступну зону, яку б я виділив, це є ось ця flip-зона, до якої цілком ймовірно ціна може повернутися, щоб зняти ліквідність. І якщо ми подивимося на 15-хвилинний таймфрейм, то вчора в результаті доволі агресивного падіння Ну і також, опираючись на історичні дані по Форекс, перший день місяця, особливо жовтня, має великий шанс того, що в понеділок-вівторок буде поставлений хай або low місяця в залежності від основної тенденції, так як у нас основна тенденція низхідна, то вчора ми відповідно поставили місячний хай. Я відкрив свою позу, не пам'ятаю, але це, здається, було десь тут, і потім скейлив далі, це було десь ось тут. От. І що? Ну і також в результаті цього агресивного падіння ми залишили за собою доволі значну кількість external range ліквідності. Так, ось це все, яке в подальшому цілком має шанс бути знятою і побачити ось це пом'якшення в дану 4-годинну supply зону, яка є також фліпом. Але якщо бути відвертим, ну то сумніви є дуже великі стосовно цього, тому що, ну, доволі велике падіння тут було, так, на 100 піпс. От, тому, добре, варіант який? Якщо розглядати якби зняття цієї всієї external range ліквідності, то тільки в результаті того, якщо ми тут побачимо в даному відрізку зміну тенденції, тобто злом supply, demand почнуть тримати, можливо, дочікування floor, ну і тоді це все стане таргетом до зняття, так, до моменту пом'якшення в дану зону. Також ми маємо тут дисбаланс ціни. От. Проте варто врахувати те, що цілком ймовірний теж такий варіант, що може бути знята, наприклад, ось ця тут ліквідність, так, і ми можемо отримати пом'якшення навіть на ось цю свічу. Тут маємо злом, злом, mitigation, маємо ось цей chain. Так, з поступовим пом'якшенням. Тут маємо також злом, пом'якшення, злом. Тут, в принципі, ці зони я б, наприклад, не розглядав особисто. Наразі вони мені не виглядають доволі перспективними з огляду на те, щоб вони тримали. От. Тому, ймовірно, я б ще розглядав, напевно, в даній зоні на меншому таймфреймі, звичайно, що найкраще це брати підтвердження, так, але основний посил, що варто запам'ятати, працюємо в напрямку основного order flow, низхідної тенденції, так, і як би можна розглядати до цієї зони ще шорти. Якщо вона буде зломана і ми побачимо те, що demand тримає, ну тоді наш таргет можна Можна брати якби контртренд угоду, так, з цілями до моменту пом'якшення в дану 4 годину supply zone. Якщо ми побачимо злом даного лоя, ну, то продовжимо далі основний order flow. По фунту, о, тут ще є мої вчорашні угоди, можна це все повидаляти, очистити. От, нехай. Добре, тут у нас було зняття. І давайте глянемо на денний таймфрейм також. На денному таймфреймі у нас зберігається знову ж таки низхідна структура, низхідний order flow. Ми маємо доволі значний запас ходу, куди ще сипатися. Якщо перейдемо на 4-годинний таймфрейм, то побачимо ось цей відкат, де було зняття також структурної ліквідності. Також я очікую, що ми знімемо всю ось цю external range ліквідність, так і хоча б зробимо пом'якшення в дану unmitigated supply зону, так, проте, так як я говорив попередні рази, те, що у нас, ну, також доволі значний тут відрізок, куди потрібно зробити цей відкат, так само як по євро-долару ми зараз бачимо, то маю великі сумніви на те. Також з огляду на Форекс дані історичні, був також великий шанс того, що поставимо місячний менший, якби lower high, і продовжимо далі сипати, що вчора і зробили. На цьому, в принципі, і базувалася моя угода, яку я взяв там вверху був. Не суть. Добре, на 4-годинному таймфреймі у нас також ситуація доволі схожа. Ми зробили ось тут злом, так, після чого зробили ось цей відкат, зняття структурної ліквідності на меншому таймфреймі. Зараз будемо бачити на middle таймфреймі. От, і імпульсний злом, маємо ось цю тут зону buy to sell, так, яка залишилася без пом'якшення фактично. Ми маємо те, що тут така сама зона, де було зняття ось тут структурної ліквідності, так, і також імпульсний злом. Але дана зона отримала ось тут пом'якшення, ми маємо ось цей тут tap, так, після чого знову ж таки злом, mitigation, знов supply тримає. Ось тут, так, і маємо знову злом, поступове пом'якшення, тобто тут ми маємо chain, і chain ом відповідно йшли на молодших таймфреймах, тобто на менших там 5 хвилинці, 1 хвилинці, на чому базувались мої входи, було набагато краще і легше ідентифікувати власне зони при такому агресивному низхідному русі. Ну і відповідно, що ми маємо тут ось цей chain, і ми також відповідно побудували ось цим всім доволі значну кількість external range ліквідності, яка також має всі шанси бути знятою, якщо з нею підуть. Проте Також та ж сама ситуація, що доволі агресивний рух, і щоб зробити такий значний відкат навіть в ось цю supply зону, то не вистачить якби фундаментальних чинників для цього. Тому я очікую далі продовження низхідної тенденції. Якби остання ось ця supply зона, яка повинна тримати, це є ось ця зона. Враховуємо також той момент, що я це заберу, бо це і так видно і зрозуміло. І також ми розуміємо, що в результаті ось цього supply chain у нас тут теж залишилася значна кількість ліквідності, яка може бути знятою. І я також не виключаю того факту, що ми можемо щось побачити по типу ось такого. От, тобто зняття цієї external range ліквідності, sweep навіть, так, і після чого тут зміну і продовження низхідного руху. В будь-якому випадку працюємо в напрямку про тренду, дивимося вниз і не стараємося зловити лой, так, для того, щоб торгувати reversal в контртренді. Тому мої очікування навіть на сьогоднішній, на поточний якби тиждень, це є низхідна тенденція, і будемо йти ще нижче і нижче, тому розглядайте шорти. Добре. І, в принципі, ну, ще можемо BTC чисто так глянути. Цілі ті, що я кидав, вони, в принципі, для мене залишаються актуальними, проте після вчорашнього ось цього свіпу, так, я на даному більше розглядаю. О, так як я кидав в групу раніше, так, що перша ціль, це ми ще було десь ось тут. Перша ціль до зняття це буде ось цей хай, в принципі, його свіпнули, успішно забрали, так, після чого зробили відкат, відкат був необхідним. Ми маємо ось тут реакцію, знову ж таки, на нашу ось цю demand зону. Ми бачимо те, що отримали доволі непогану реакцію. Так, і наступна ціль, яку я розглядаю, це є зняття ось цієї всієї ось тут ліквідності, так, і вже після чого, ймовірно, можемо піти на якусь більшу там корекцію, так, тому що, ну, ось ці такі незначні відкати я не дуже сильно враховую. От. Тобто перша ціль досягнута, наступна ціль у мене стоїть ось ця, так, якщо ми не зможемо пройти тут і закріпитися, ну, тоді даний лой буде ціллю, так, але поки що картина зберігається актуальною. Добре, дякую, всім бажаю гарного дня, тижня і будемо на зв'язку.